Подрезали. Вынесло.
А кто подрезал, не заметили, что, чего? Какой автомобиль?
Не знаю.
Мене підрізали. Таке пояснення чують інспектори ДАІ на кожному третьому Д Т П. Та водій вже нічого не може довести, навіть якщо встиг записати номер кривдника. Через так зване підрізання стається дуже багато серйозних аварій. Ч П У сьогодні розкаже, що робити і не робити, якщо у вашу смугу хтось по-хамськи перелаштовується.
Ошибка многих людей, которые, э, по отношению к которым совершается подрез автомобиля, они просто чисто рефлекторно, ин- инстинктивно уводят машину от столкновения, что является несо- неправильным.
Викручуючи кермо у протилежну сторону від підрізаючого авто, водії не встигають подумати, куди потрапить їхній автомобіль. Так авто виїжджають на зустрічну смугу, врізаються у припарковані машини або збивають людей. Тож правило перше: що б не сталося, не виконувати маневри на рульовому колесі. Навіть якщо виникає питання, кого бити, то краще того, хто неправильно перелаштувався.
Лучше тормозить в своем ряду. Если не получится, мы, во всяком случае, мы его ударим, он будет виноват он. Он не успеет перестроиться, чтобы повернуться к нам задом. Значит, мы ударим его либо в заднее крыло, то есть направление машины будет видно, что она перестраивалась, значит, она перестраивалась резко.
За секунди, що залишаються на прийняття рішення, водій повинен зробити єдине – натиснути на гальма і триматися за свою баранку міцніше, щоб колеса їхали прямо.
Вот подрез произошел, мы притормозили и не допустили столкновения с автомобилем.
Якщо ж у цей момент хтось дожене нас, то це вже його вина. Він не витримав дистанції. Як не крути, та наслідки гальмування у критичній ситуації значно менші у порівнянні із невиправданим викручуванням керма. Ч П У наголошує, якщо вас підрізають, як би не хотілося, не чіпайте рульове колесо, натискайте на гальма.